Серпень 2024 рік. Українське небо знову стало ареною для жорстоких боїв. Російські війська здійснили масований повітряний удар, використовуючи крилаті ракети та безпілотники для атак на критичну інфраструктуру та мирні міста. Винищувач F-16 під керуванням досвідченого українського пілота Олексія Меся піднявся в небо для захисту країни. Олексій Месь був одним із перших пілотів, які освоїли новітній винищувач F-16, передані Україні її західними партнерами. Цей літак став символом технічного прориву та зміцнення обороноздатності нашої з вами країни. Під час масованого повітряного нальоту Олексій знищив один безпілотник і три крилаті ракети. Його майстерність дозволила запобігти руйнуванню важливих об'єктів і врятувала життя багатьом цивільним. Однак ця ніч стала останньою для сміливого пілота. Його літак зазнав катастрофи через помилковий удар зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Утрата Олексія стала важким ударом для усієї країни. Розслідування виявило, що основною причиною трагедії став дружній вогонь з боку «Петріота». З'ясувалося, що системи F-16 та ЗРК не були інтегровані у єдину тактичну мережу Link 16. Ця мережа дозволяє учасникам бою обмінюватися даними у режимі реального часу, надаючи повну картину розташування як своїх сил, так і ворожих. На момент прибуття перших ефок до України улітку 24-го року системи «Петріот», поставлені ще у квітні 23-го, не були обладнані для роботи з Link 16. Це сталося через рішення адміністрації США вилучити цю технологію з поставок, оскільки тоді не передбачалося швидкого надання Україні винищувачів F-16. Без цієї системи українські оператори ЗРК діяли майже усліпу. Вони не змогли точно ідентифікувати F-16 як союзний літак і прийняли його за ворожу ціль у розпал хаотичного бою. Link 16 – це критично важлива система для проведення спільних операцій авіації та протиповітряної оборони. Вона забезпечує ситуаційну обізнаність, яка допомагає уникнути дружнього вогню та підвищує ефективність бойових дій. Відсутність такої інтеграції суттєво підвищила ризики для пілотів. Кожен виліт F-16 ставав надзвичайно небезпечним через можливість помилкового вогню з боку власних сил.
Після катастрофи українські військові та їх західні партнери негайно розпочали роботу над інтеграцією системи Link 16 у усі засоби ППО та авіацію. Було розроблено новий план спільних навчань для підвищення координації між різними підрозділами та мінімізації ризиків подібних інцидентів у майбутньому. Катастрофа F-16 стала дзвінком для міжнародної спільноти. США та їх європейські союзники визнали необхідність повного технічного забезпечення українських військ сучасними засобами зв'язку та управління. Було прийнято рішення про додаткові поставки обладнання для інтеграції Link 16 та проведення технічних консультацій на постійній основі. Окрім того, західні партнери розпочали надання спеціальних навчань для українських операторів ППО та пілотів. Це дозволило значно покращити координацію та знизити ризик дружнього вогню під час спільних операцій. Втрата Олексія Меся стала символом високої ціни, яку Україна платить за свою свободу. Його мужність та самопожертва назавжди залишаться у пам'яті українців. Він став героєм, чия історія надихає нове покоління захисників. На честь Олексія було проведено пам'ятну церемонію, на якій були присутні його родичі, товариші по службі та представники державного керівництва. Його ім'я описане золотими літерами в історію української авіації. Ця трагедія підкреслює важливість підтримки наших захисників на усіх рівнях. Вони потребують не лише сучасного озброєння та техзабезпечення, але й моральної підтримки з боку суспільства. Кожен українець може зробити свій внесок у цю боротьбу від волонтерської допомоги до простих слів подяки. Окрім громадської підтримки, вкрай важливою є роль державного апарату. Забезпечення належного матеріального та соціального забезпечення військових має стати пріоритетом для усіх рівнів влади. Спільна єдність громадянського суспільства, військових і держави стає тією силою, яка приводить Україну до переможних результатів. А тепер найголовніше, чи винні міжнародні партнери у цій катастрофі F-16? Неповні комплектації та їх наслідки – ось яка тема хвилює нас як громадян України. Катастрофа винищувача F-16 викликала низку запитань не лише до українських військових, а й до міжнародних партнерів. Основна причина трагедії – відсутність тактичної мережі Link 16, як ми про це вже казали раніше. Вона дозволяє ефективно координувати усі бойові сили. Це не було випадковістю.
а стало наслідком політичних та технічних рішень, ухвалених західними союзниками задовго до початку передачі F-16 Україні. Розглянемо детальніше, чи можна вважати партнерів винними у такій ситуації, чому Україна отримує озброєння без повних функціональних можливостей. Однією з головних причин того, що деякі системи надходять до України без повних функціональних можливостей, є обережна позиція США та НАТО щодо передачі новітніх технологій. Військова допомога Україні стала предметом серйозних внутрішніх та міжнародних дебатів. Ось кілька факторів, які впливають на ці рішення. Ризик потрапляння технологій у руки ворога. Захід побоюється, що сучасні системи зв'язку, такі як Link 16, можуть бути захоплені російськими силами під час бойових дій. Потрапляння цих технологій до рук супротивника могло б створити загрозу для безпеки НАТО та інших країн-партнерів. Політичні обмеження. Деякі країни-союзники, зокрема США, неодноразово наголошували на своєму прагненні підтримувати Україну, але уникати прямого втягування у війну. Відсутність повних комплектацій – це спосіб надати допомогу, але водночас лишити простір для політичного маневрування. Технічна складність інтеграції. Сучасні системи озброєння НАТО розроблені для роботи в умовах комплексної мережевої взаємодії. Відсутність необхідної інфраструктури та підготованого персоналу в Україні на момент поставок зробила неможливим миттєве впровадження усіх технологій. Поступовість військової допомоги. Союзники часто надають озброєння поетапно, поступово нарощуючи його потужність у міру розвитку ситуації на полі бою. Це політична стратегія, вона дозволяє контролювати ескалацію конфлікту. Наслідки рішення про вилучення Link 16. Відсутність Link 16 у ЗРК «Петріот» та винищувачах F-16, переданих Україні, мала фатальні наслідки. У ситуації, коли літак опинився в зоні дії ППО без можливості ідентифікації як союзний об'єкт, оператори «Петріот» прийняли його за ворожу ціль. За відсутності чіткої комунікації та ситуаційної обізнаності, помилковий пуск ракети став питанням часу. Катастрофа F-16 підняла питання необхідності перегляду підходів до надання військової допомоги.
Після цієї трагедії союзники зробили низку важливих висновків. Оперативна інтеграція новітніх систем. Була ухвалено рішення негайного дообладнання усіх ЗРК «Петріот», наданих Україні, системами Link 16 та провели додаткові навчання з координації дій між пілотами та операторами. Для мінімізації ризиків дружнього вогню союзники активізували програму спільних навчань для українських пілотів і операторів ППО. Це дозволяє відпрацювати координацію на полі бою та уникати помилок у реальних бойових умовах. США та європейські країни переглянули свої обмеження щодо передачі новітніх технологій Україні. Було ухвалено рішення про прискорення поставок обладнання та технологій, необхідних для ефективного захисту повітряного простору. Відповідь на питання, чи винні союзники, не є однозначною. З одного боку, технічне обмеження систем «Петріот» без Link 16 стало причиною національної катастрофи. З іншого боку, західні партнери діяли відповідно до своїх політичних та безпекових міркувань. Вони намагалися надати Україні необхідну допомогу, але водночас уникнути зайвих ризиків для себе. Варто зазначити, що після трагедії союзники продемонстрували готовність учитися на помилках і швидко реагувати на нові виклики. Вони не лише визнали необхідність повного техзабезпечення українських військ, але й розпочали реалізацію конкретних заходів для поліпшення ситуації. Події серпня минулого року підкреслюють важливість тісної співпраці між Україною та її міжнародними партнерами. Від ефективності цієї співпраці залежить не лише успіх України на полі бою, але й безпека усієї Європи. Для забезпечення перемоги у цій війні необхідно продовжувати нарощування військової підтримки, забезпечення українським захисникам найсучаснішого озброєння та технологій у повних комплектаціях. Україна довела свою готовність до боротьби та опанування найскладніших систем озброєння. Тепер справа лише за партнерами, які мають продовжувати діяти рішуче та своєчасно, забезпечуючи Україну усім необхідним для ефективного захисту нашої землі.